З'явилося сумне повідомлення, причому підхопило це повідомлення Міністерство оборони України, і воно першим фактично цю інформацію зробило публічному. На фронті у Бахмуті іще 25 січня цього року загинув український спортсмен. Це чемпіон України у збірній Ю-20 з десятибор'я. Його звати Владислав Андрощук, талановитий хлопець, життя якому обірвали фактично рашисти. Цей пост, ось так він виглядає від Міністерства оборони. Бачите, ось так він, це він на спортивному майданчику, а це він вже от у Бахмуті, у військовій частині. Коротше, його життя обірвалося. І тут якби дуже гарно з політичної точки зору дописувачі з Міністерства оборони України наголошують на тому, що цей український герой Влад Андрощук, він міг би стати частиною збірної, яка б могла б представляти Україну на Олімпійських іграх в 24-му році в Парижі. І це такий натяк і закид на адресу Міжнародного олімпійського комітету, який досі не відмовився від ідеї проведення цієї олімпіади за участю білоруських і російських спортсменів, ну, як вони кажуть, під нейтральним прапором. Тімоті Снайдер, я дуже поважаю цього історика сучасного, дуже потужного, який якраз є абсолютним експертом з Східної Європи, так, дуже багато книжок він видає, вони частково перекладаються українською мовою. Тімоті Снайдер, наприклад, є автором такого бестселеру, я дуже всім раджу, який називається «Червоний князь». Це про останнього із Габсбургів, точніше, одного з останніх, так, якому якраз готувалася доля очолювати Україну після виграшу, ймовірного, визвольних змагань у 17-21 роках. От. Ну, не сталося. І, до речі, цей Вільгельм, він розстріляний НКВДістами і похований на Дорогожичах, хто знає Київ, біля військового кладовища, але ніхто не знає, де саме. От могилу його досі не знайшли. Він був викрадений з Парижу в 50-х роках, от, а потім провів півроку чи 8 місяців в Лук'янівській в'язниці, загострилися в нього всі хвороби, і, коротше, потім його тупо взяли і розстріляли. Ось така історія Габсбургів пов'язана з Києвом, так? Так от, Тімоті Снайдер підтримав цей заклик Міністерства оборони припинити займатися фігнею, страждати відносно рішень Міжнародного олімпійського комітету. Написав Тімоті Снайдер ось такий пост, де також згадав Влада Андрощука і написав фактично ось так: український десятиборець Володимир, його взагалі-то Влад звати, тут, можливо, помилка, так, Андрощук не представлятиме свою країну на Олімпіаді в Парижі через те, що його щойно вбили російські збройні сили. В інших новинах МОК повідомляє, що російських спортсменів чекають у Парижі. І це, звісно, шок, а оскільки Тімоті Снайдер – це, ну, такий справжній класичний лідер думки, і він, до речі, є послом Ю-24, хто не знає, він допомагає збирати гроші на відновлення українських міст, в тому числі і на Збройні Сили України. Ось він робить ці заклики, ми надзвичайно вдячні, ну, людям такого масштабу, які все це просувають. Гутцайт, наш президент нашого Національного олімпійського комітету, а також людина, яка зараз продовжує виконувати обов'язки міністра молоді та спорту, прокоментував ситуацію вже не з Андрощуком, а з ймовірною участю білорусів і росіян на оцій олімпіаді в Парижі в 24-му році. Давайте послухаємо просто оцінку щодо російських спортсменів.
Дамо, що стосовно російських і білоруських спортсменів і російських спортсменів, що вони роблять в своїй країні, як вони підтримують війну, що там нема нейтральних спортсменів, які не підтримують війну. Там є всі спортсмени, які підтримують цю війну.
Я фактично підтримую абсолютно все сказане паном Гутцайтом. Дійсно, я так само вважаю, що нейтральних спортсменів в Російській Федерації немає. А якщо зважити на ту інформацію, яку надавав, і я її ретранслював минулого стріма, про те, що щотретій збірник, спортсмен в Російській Федерації є щасливим володарем військового квитка російської армії, то яким чином ці люди, які фактично є вбивцями, агресорами і терористами, які вдерлися на територію незалежної суверенної європейської держави, можуть якимось чином представляти, прославляти свою цю терористичну країну в Парижі в 24-му році. Тобто це абсолютно виключені речі. Каміль Бортничук – це польський, значить, очільник Міністерства спорту. Він вже висловлював ідею з приводу того, що треба оголосити бойкот МОКу з боку, наприклад, Олімпійського комітету Польщі. Там це серйозно розглядається. Зараз він говорить про те, що ці заклики, не бойкот поки що, але ці заклики припинити гратися в нейтральність вже зараз підтримують 40 країн світу. Ну і на завершення, от що стосовно Маліни, так, Маліновського, він потрапив в певний зашквар, він вже 250 разів вибачився, але все ж таки хочу продемонструвати просто для тих, можливо, хто не розуміє вагу спорту. Так, є один радянський наратив, який десь там сидить глибоко, в тому числі і у випускників ДЮСШ всіляких, про те, що спорт не пов'язаний з політикою. Друзі, я переконано, як журналіст зараз заявляю, що спорт – це є політика, а політика – це частина спорту. А ще це величезні гроші. Гроші ми тут не беремо, це більше до МОКу, от до Маліновського просто він не має плутати і всі його колеги по збірній Україні, або там ті, хто представляє нас на міжнародній арені, наш прапор, наш герб, граючи в за клуби, за які вони там грають. Це все дуже важливо, тому все, що ви робите, на вас дивляться діти, ваші фани і так далі, тому подібне. Ви несете ідею. Окрім того, що ви несете, прославляєте Україну і здобуваєте певні класні результати, ви несете певну ідею. Тому отак робити не треба. Дивіться, що зробив Маліна після завершення матчу Марсель Монако. Це був російський футболіст Головін, так, він також заграний за збірну Російської Федерації, і Маліновський, так, от спочатку, після того, як це відео вийшло в ефір, був величезний хейт, можемо подивитися, от в мене є певні слайди, у мене зараз, ага, от певні слайди, дивіться, що пишуть про Руслана Маліновського. РФ і Україна достигли оглашення об обміні Маліновського на Медведчука. <laughs> Дуже, ну правильно, а що, емоція. Навіщо тобі голова? Лише щоб по м'ячу бити, хоч трохи думай, що ти робиш. Задовбали вже з цією руснею цілуватися. Ну і в такому дусі це все продовжувалося певний час. Дружина Роксолана Маліновського вступилася за нього і пояснила, що в нього там потом були залиті очі після матчу, і, в принципі, футболісти там обіймаються один з одним, і він просто через оцей піт, який виїдав йому очі, до крові, мабуть, він просто не розумів, з ким він обнімається. Але ви знаєте, після цього відео я спеціально його показав, можете в промоції потім подивитися, може в Рапідіку подивитися, чи як. Ну як він не знає? П'ятюня, обіймашки, ну ледь не поцілував. І він не знав, з ким він говорить. Ще я ж розумію, що вони не французькою мовою там балакали. Ну, може, французькою тільки ось. Тому так не можна.